Ще була кров невинних людей. Це були суперлюди, супермени. Вони дивилися зверхньо на нас. Але моральна сила українського народу, киян, які блискавично під'їхали туди, зламала їх. Ми змусили їх відкрити свої обличчя. Уперше. І тепер уже Пшонка не скаже, що він не знає хто. Ми їх всіх фотографували. Ми знаємо їхні прізвища. І коли вони, коли ми їх пропускали через цей ряд ганьби, ви побачили б їх. Це вже був не беркутівці, це був не беркути, це були обскубані горобці, які ледве вирвалися із рота або там кота, або ще когось. І останнє. Мені видається, коли мене запитують, що сьогодні влада, хто вона така. Ви знаєте, їх повністю спаралізував їх розум.
Там план. Там написано, що нам робити, борітеся, поборете, най Бог нам помагає. Разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! І тоді тих негідників, казнокрадів і бандюганів! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей! Ми переможемо, українці! Ми шляхетні, ми чесні, ми справедливі! І Господь Бог разом з нами, весь світ разом з нами. Ми вдячні рішенню Сенату Сполучених Штатів Америки, які вже чітко вказали й конкретні прізвища тих, по відношенню до кого будуть відкривати персональні економічні санкції. Вчора нам прийшла чудова звістка з Риму, з Ватикану. Папа Франциск сказав, що він знає про те, що робиться в Україні тут на Майдані. І він сказав такі слова: я посилаю слова і молитву підтримки моєму улюбленому українському народові. Дослівно цитую. Товариство, світ з нами, добро з нами, Господь з нами, і тому ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!